Вітаю, друзі! Бусифікація, людоловство, тотальне порушення прав людини, порушення українського законодавства. Говоримо про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментарі і поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, вашій увазі ось відео.
Зовут меня Барбух Александр Андреевич. Задержали незаконно. Должны были выписать какой-то штраф. По итогу привезли, нарисовали В Л К. За три минуты. Это при том, что у меня пластина в руке, вторая уже стоит. За ней, после того, как на руке станцевали мнимый хрящ, еще один перелом, и нет селезенки. Вот эти глаза видят вообще по-разному. Один минус полтора, другой минус три с половиной. Оформили в течение трех минут В Л К, продержали до утра и увезли сейчас. А где мы находимся? Еще раз. Попасная? Увезли вот в Попасное в учебку Днепропетровской области из Запорожья. Сейчас нас всех благополучно оформляют. Тут куча такого народа, у кого проблемы со здоровьем, кто с работы, кто вообще шел на работу. Ну это жесть, просто жесть. Ни за что борьба, за беспредел. Боремся за право беспредела. Пиздец.
З його слів, медкомісія не звернула увагу на те, що в нього нема селезінки, дві пластини в руках та проблеми з зором. Він каже, що в навчальному центрі таких дуже багато. Людей забирали з вулиці чи з роботи. Тобто фактично викрадали, фактично бусифікація. На сьогоднішній день носить масовий характер адміністративне затримання чоловіків двадцяти п'яти — п'ятдесяти років співробітниками поліції, в тому числі із застосуванням спецзасобів на підставі інформації в планшеті, інформаційний портал Національної поліції І П Н П. Про те, що відносно чоловіка надійшло звернення Р Т Ц К та С П в порядку статті двісті п'ятдесят дев'ять К У П У П доставлення правопорушника до Р Т Ц К для складання протоколу про адміністративне правопорушення за статтями двісті десять, двісті десять один. Але справа в тому, що зараз в Україні діє особливий період. Згідно закону про оборону України, згідно статей е, КУ ПАП протокол е, не складається у разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтею двісті десять, двісті десять один, розгляд яких віднесено до компетенції Р Т Ц К та С П. І саме, з, е, саме за е, приписами статті двісті п'ятдесят дев'ять доставлення правопорушника відбувається з метою складання протоколу в разі неможливості скласти його на місці, якщо складання протоколу є обов'язковим. Крім того, було прийнято окремий закон номер сто три сімдесят дев'ять від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року, в якому закріпили, що за статтями двісті десять, двісті десять один складання протоколу не є обов'язковим. Тобто, друзі, що зараз відбувається? Керівники Р Т Ц К та С П масово здійснюють службове підроблення, вносячи у ті звернення недостовірні дані, що нібито, щоб людину доставили до них в Р Т Ц К та С П, викрали з вулиці. Стаття триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. А поліція перевищує свої повноваження, вчиняє, е, вчиняє злочин за статтею триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України і на це закриває очі Д Б Р та прокуратура. Ну, от таке ганьбище. Зелений гнид. Слава Україні, її героям. А ви, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.